16 лютого відзначається День єднання України. Ідея Дня єднання виникла на початку лютого 2022 року, коли з'явилася інформація про те, що саме 16 лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. Відзначення цього дня служить нагадуванням про важливість об'єднання та солідарності нації в обличчі загрози ззовні. Цей день став символічним знаком єдності та відповіді на загрозу з боку Росії. До святкування долучились здобувачі освіти Дніпровського центру професійної освіти. Згуртувавшись та об'єднавшись, здобувачі освіти створили мапу України з долоньок, кожна з яких несе в собі побажання всім українцям.